Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Виплів на річку. Значить, річка Сула. З собою в комплекті взяв фаворит X1 з тестом 12-36. Шнур Sunline Super PE 3 по Японії. Під скрутку струна, мабуть, третя. Повісив для початку. У мене тут ось, як бачите, багатенько різних воблерів там є. Їх там 25. Значить, що у нас тут? Час 19, 12 жовтня. Розпочинається, так би мовити, обідня рибалка. Сьогодні така просто чудова погода. Як подивитися, мається на увазі про красоту. Хмарки, які осінні такі листя, і жовтіє, і червоніє, і по-всякому там. Ну і якщо щось вловиться, то, звісно, покажу. Так що дивимося. Щось хорошеньке взяло, бо по днові тяне. Ось вона, да, красавиця? Красива, да? Ай, кілушечка з лишнім. Ой, хорошо взяла. Ще й п'явочка, дивіться, да? Головне, щоб не закрутила. Так. Та, пошти півторашка. Хорошенька, аж закровило. От, так би мовить. Так, є таке. Ех, я кажу, це насолода. Отак от посидіть, половить рибку. А які красиві хмари, природа. А ще коли воно клює, то це взагалі двойна насолода. Та ще така красота, які осінні пейзажі, і хвилька по річці. І так от воно. Ще якби щучка взяла зараз прямо, так би мовити, з самого початку на відео.
То було б взагалі чудово. А твічинг, як бачите, у мене такий коротенький, один дибочок, отак от, другий дибочок. Потім, опа, ще разочок. А тільки оце щука щось не хоче чіплятися. Ну нічого. Не за кожним же разом витягувати. Вже одна єсть. Можливо, ще буде. Може, ще поважу, узнаю, скільки вона. Ну, вона більше кіла, це точно. Так що, як то так-то. Оцей Strike Pro Montero хорошо дає такі викрутаси, так сказати, як оце смикаю. І воно прям завороти такі робить. І ото воно побуждає, так сказати, на клювання щуку. Роздраконює її, навіть коли її не голодна. А коли отакі от зігзаги ото робляться воблером, то вона даже хоче просто її захавати із-за того, що вона така нагла рибка, цей воблер, здається, для щуки. І вона хватає. Колись було у мене, що витяг кілушну щучку, а в ній всередині десь грам на 350 щучка. На все пузо. Ну, вже, так сказати, голова одгнила, розлагалась. А все тіло, так сказати, було. Так от такі от щуки-канібали. Буває й таке. І це ж уявіть, вона не голодна, а захотіла ще жрати. Так що не поймеш, що воно за настрій у щук, що за технологія в їх там харчування, коли вони хочуть, коли не хочуть. <clears throat> Я ще розумію, коли вона там голодна, що нема чого то, а то прям все жрать хоче. А й краса яка, трошки сонце зайшло за хмарку. Але ж попереду, бачите, от і туди річечка, і там листя жовте, і тама, і сяма. В общем, продовжую ловити.
І далі, можливо, щось буде ще цікаве. Так, і ще одна красавиця. На Duo Realis взяла. Де-то кілушечка, може, чуть менше. Бачимо, так. Дивіться, Duo Realis. Два тройника. Соточка, двохколірний, шпротно-серебристий, бите скло. Беркінговський, це Real Minnow 100 Pro. Копія на Duo Realis. Тоже твіч легенький, спокійненький, дибочки такі дик, дик. І ця задержала. Не увалила так, що як щоб потягнути, а іменно придержала. Притримала як надо. Так що нормально. Нормально буде. А вон який великий ключ журавлів полетів. Один попереду, потім посередині декілька. І ззаді одиничкою ще багато журавлів. Так що відлітають. І все на південь, на теплі краї. Де потепліше, а ми залишаємося тут. Трошки і такі хмарки є, як бачимо. Туди такі. Краса. Вітерець гуляє. Дві щучки вловив, але треба б ще. Це зараз трошки тихше стало. Так, уже ж вроді б так і вечоріє, вроді б то може подумати, що повинен бути виход щуки. Якби вечірній. Да, де ж ті щучки такі кіл на два і більше. А я поки що більше 4 кілограм то й не ловив. Недопрацювання, як то кажуть.
Ну, була хороша щука на 4 кілограма, 82 сантиметра. Це тією осінню. А цією весною на Duo Realis, той, що я показував, також я вловив таку собі немалу щучку на 2400. На 2400, значить, і попередній спінінг вона мені зламала. Четверка навіть не зламала, а на 2400 зламала. Ну, там був дешевенький спінінг. Ну що ж, таке от невелике відео получилося. Уже надвечір'я таке, клювати майже якось перестало. Дві щучки єсть. Саме головне — відпочинок. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого. До нового відео.